Добрий день, діти! Ви тільки подивіться, хто до вас сьогодні прийшов. Це же Маша та Міша, наші друзі. Вони дуже за вами скучили і пропонують сьогодні погратись. Маша та Міша приготували вам логічну вправу. Гра зветься «Правильна відповідь». Ви повинні вислухати запитання і швидко дати відповідь. Слухайте уважно. Хто більший? Слон чи миша? Так, слон. А що вище? Дерево чи кустик? Ну, звісно ж, дерево. Молодці. А скільки листочків на дереві? Ну, звісно ж, 5. А скільки сонечок на небі? Так, одне. А хто менший? Собака чи корова? Собака. Молодці. Скільки у людині вушок? Так, 2. А скільки пальців на одній руці? 5. Молодці. А скільки у людини носиків? Так, 1. Земля знаходиться внизу, а хмари вгорі. Молодці, дітки. А зараз, діти, допоможіть Маші розставити матрійок від нижчої до найвищої. Вірно, дітки, давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього матрійок 5. Допоможіть, діти, Маші сховати матрійок. Будьте уважні. Одна ялинка низька, а друга висока. А матрійки які? Маленьку матрійку ми сховаємо за маленьку ялинку, а велику матрійку за велику. Так, допомогли діти Маші сховати матрійок. Молодці. Дітки, полічіть іграшки разом з Машею та Мішею та розкладіть їх у відповідні мішки. Так, полічіть, діти, скільки у наших друзів ляльок. Так, 2. І покладемо їх у відповідний мішечок з двійкою.
Скільки літаків? Так, один. І сховається він у мішечок під номером 1. Скільки у нас машинок? Дві. І сховаємо їх у мішечок під номером 2. Скільки пірамідок? Так, одна. І сховаємо її у мішечок під цифрою 1. Молодці. Скільки м'ячей? Теж один. І м'ячик туди же, у перший мішечок. А скільки мотрійок? Так, дві. І сховаємо їх у мішечок з двійкою. Діти, у хазяйнуватого Міші є глечики. Полічимо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 глечиків. Якого кольору третій глечик? Так, помаранчевого. А перший? Ну, звісно ж, синій. Якого кольору п'ятий глечик? Так, червоний. А якого кольору глечик стоїть перед червоним? Зелений. І який він по рахунку? Четвертий. А який по рахунку жовтий глечик? Вірно, другий. Діти, порахуємо разом з Мішкою. Скільки у Мішки куманців? 1, 2. А рушничків? 1, 2, 3. Скільки у Мішки віночків? 1. Колосків? 1, 2, 3, 4. А глечиків? 1, 2, 3, 4. Скільки ж мисок? Одна. Молодці, розумнички, помічники, дітки. Діти, а скільки у наших друзів поличок? Дві. Що там стоїть? Посуд. Який посуд стоїть на верхній поличці? Одна тарілка та чашки. Скільки чашок?
Три. А що потрібно зробити, щоб на поличках і тарілок, і чашок було порівну? Так, на верхню поличку треба додати одну тарілку, а на нижню дві чашки. Взяли діти лічильний матеріал і будемо далі допомагати Міші та Маші. Міша та Маша приїхали до вас ось у цьому потягу. Допоможіть, діти, порахуйте, скільки вагонів у ньому. Так, два. Хто їде у першому вагоні? Зайчики. А у другому їжачок. Порахуйте, скільки всього пасажирів у потягу. Три зайчика і один їжачок, усього чотири. Здорово!
Рух за рухом по порядку починаємо зарядку. Перша дуже легка вправа, головою вліво-вправо. Підіймаєм руки вище, щоби вирости скоріше. Всі стрибаємо в пружинки і лоскочимо хмаринки. Руки в сторону розвели, крила птаха уявили. Вверх і вниз махаєм легко, як над стріхою лелека. Раз, два, три, чотири, трошки відпочили, дихання відновили і почнемо вправи нові. Треба ноги розім'яти, починаєм присідати, руки в боки, не сумуєм, наче гопака танцюєм. Подивилися навколо, якщо там нема нікого, ноги вище піднімаєм, ніби у футбол ми граєм. Потім вправа біг на місці, наче в амазонськім лісі. Ми зустріли крокодила і тікаємо щосили. Раз, два, три, чотири, трошки відпочили, дихання відновим і почнемо вправи знову. Далі в нас простіші рухи, ставимо на пояс руки, тулубом своїм хитаєм, наче дзигами кружляєм. Потягнулись та замерли, уявляєм, що Говерлу ми всі разом підкорили, коли вправи всі зробили. Раз, два, три, чотири, набралися сили. Завтра знову, діти, будем руханку робити.
Рахуємо далі. А давайте і ми загадаємо Маші і Міші загадки, математичні загадки. Хай рахують. Діти, а ви будьте уважні, допомагайте друзям. У Оксаночки в руці є два олівці. У її подружки Віри, ось погляньте, є аж три. Полічіть кольорові олівці. Скільки всього олівців у дівчаток? Так, правильно, 5. Наступна загадка. Троє хлопчиків завзято про щось сперечались. Двоє з них гукнула мати. Скільки ж їх зосталось? Один. Правильно. Наступна загадка. Є в зайчихи 5 малят непослушних зайченят. На обід їх мама жде. Раз, два, три. А решта де? Скільки зайченят не вистачає? Двох, правильно. Наступна. Три ромашки жовтоочкі, дві веселенькі волочки. Скільки в неї квіток стало? Ми матусі б дарували. Так, 5. Молодці. Було у Марини 5 ягід малини. Дві вона з'їла, а скільки лишила? Ой, які ж ви розумнички, дітки. Діти, у Міші є брати-ведмедики. Допоможіть нашим друзям підібрати їм подарунки. Подивіться, діти, у кожного на голові є шляпа у вигляді геометричної фігури. У першого це кругла шляпа, у другого квадратна, а у третього трикутна. Ось і подарунки повинні бути такої ж форми. Першому ведмедику ми подаримо м'яч. А що ще? Так, ще й яблуко. Другому ведмедику ми подаруємо килимок, так, ще й книжку. Молодці. А третьому ми подаруємо піраміду, ракету іграшкову. Дякуємо, діти, за те, що допомогли Маші підібрати такі чудові подарунки. Маша і Міша дуже раді були з вами побачитися. Вони вам дякують і говорять до побачення, діти. Да, діти, ви сьогодні були великі умнички та помічники. До побачення, діти! До зустрічі!